Добрий день! Мене звати Юлія, і сьогодні я хочу розповісти вам про курс, який пройшла нещодавно у Наталії Парфененко. Цей курс має назву «Я плюс регресивний гіпноз, гіпнотерапія від А до Ю». Трошки предісторії: вже понад два роки я мріяла бути регресологом, і півроку тому почала просматрювати сайти, де можна було би пройти навчання. Але все щось було не то і щось мене стримувало. І ось нещодавно я натрапила на сайт Наталії Парфененко, де прочитала зміст навчання і дуже була здивована, тому що там давалися знання не тільки з регресивного гіпнозу, який я хотіла пройти, а ще й була загальна гіпнотерапія і дуже багато цікавого. Наталія мене попередила, що ці два місяці навчання я маю бути включена по максимуму, тому що дуже багато знань. А крім знань було дуже-дуже багато практики. Ми дивилися показові сеанси, ми були самі в регресивному гіпнозі, тому що я вважаю, тільки спробувавши все на собі, можна це пропонувати людям. Ми спілкувалися, і через два місяці, коли я отримала свій сертифікат і дуже-дуже задоволена, можу з впевненістю сказати, що я впевнена у собі, і в мене вже є клієнти, хоча пройшло після курсу ще менше місяця. Хочу подякувати Наталії за її чудовий курс. Хочу подякувати Всесвіту за те, що він допоміг мені натрапити на її сайт, а також дякую собі за те, що я перейняла ці підказки і навчалася. Тому, якщо у вас ще є якісь сумніння, продивіться, будь ласка, зміст курсу, він дуже обширний, і я впевнена, що ви приймете вірне рішення.